Назвавшись працівниками соціальної служби, двоє грабіжниць відібрали у сімдесятишестирічної пенсіонерки усі заощадження. Подія сталася у Малинському районі, що на Житомирщині. Жінки прийшли до бабусі у дім по обіді, сказали, що в Україні підвищують пенсії, але треба написати звернення до президента. Отримавши відмову бабусі, завели розмову про обмін грошей в Україні і почали з'ясовувати, чи має старенька купюру номіналом по п'ятсот та двісті гривень. Бабуся дістала з сумочки купюри, дала жінкам. Ті переписали номери і повернули назад.
Вони тоді кажуть, що ви з тоєю сумочкою держитеся, покладіть її отам, ми її не візьмемо, покладіть отам. А самі йдемо в хату, да напишете заяву на переоформлення п'ятсот гривень по комп'ютеру.
Жінка віднесла заощадження в іншу кімнату, куди одразу прямувала одна з шахрайок. Інша в цей час відволікала бабусю розмовами. Втім, господарка оселі все ж помітила, що її обдурюють.
Вдвох зустрілися в коридорі. Кажу, що ти схватила? Ти гроші схватила? Я ніякі гроші, коли б я їх могла схватити. А ця я теж ж вискакую в хати, із хати, і за мене, і в хату. І ми обидві падаємо сюди.
У цей час повз подвір'я пенсіонерки проходила місцева жителька і побачила невідомих, які вибігають з будинку сусідки.
Як тільки я заходжу у двір, і в цей момент я застаю, що дві жінки вискакують із хати в чорному одязі і підпирають, намагаються задержати господарку у коридорі і хотіли її закрити на клямку з надвору. Але я крикнула, що там таке, кажу, що там робите? Вони глянь на мене, глянули, вони злякалися, кидають тітку <laughs> коридора і біжать до мене до воріт. Коли в цей момент вискакує тітка Тоня з хати і кричить: Алла, спасай, спасай, вони мене вкрали шість тисяч грошей.
Очевидиця злочину одразу зателефонувала до голови сільської ради. Не гаючи часу, той сам кинувся назустріч втікачам і повідомив у міліцію.
Я попросив, щоб вийшли з машини, вони не вийшли з машини. Хоча бачив, що я водія і м, пасажир був. Вони здали негайно швидкість назад і поїхали, розвернулися, поїхали. Я через дві секунди повідомив про це е, чергового нашого райвідділу.
Правоохоронці встановили, що злодійки приїхали до села на таксі, водій якого розповів, що висадив їх на околиці лісу. Міліціонери прочісували місцевість аж до вечора, доки біглянок не знайшли.
Нами було організовано пошукові заходи, і близько дев'ятнадцятої години вечора в сусідньому районі Київської області, а саме Іванківському районі, одна із підозрюваних була затримана. Друга громадянка була затримана в автомобілі вантажному, який рухався по даному населеному пункті, і знаходилися в, на, на місці відпочинку водія.
Грабіжниці забрали у бабусі біля чотирьох з половиною тисяч гривень. Обидві від коментарів щодо своїх дій відмовляються. Викрадені кошти пенсіонерці було повернуто, але липовим соцробітницям загрожує позбавлення волі на срок від чотирьох до шести років. Як з'ясувалось, вони є жительками Черкащини і наразі перевіряються на причетність до інших подібних злочинів.